Доброго дня. Розпочинаємо роботу бюджетної комісії. Слово надається головному спеціалісту Цілки Олені Анатоліївні.
Доброго дня. У нас перше питання, чотири питання сьогодні, небагато. Перше питання – надання дозволу відділу освіти, культури, молоді та спорту на переміщення планових призначень. Значить, вони пропонують зробити планове переміщення для оплати послуг, видатків, які їм потрібно на зараз. Значить, по дитячому садку пропонують збільшити на 10 тисяч гривень для придбання ноутбука для Саксаганського дитячого садка «Пролісок». На водопостачання додати, збільшити на 1500 і на оплату електроенергії збільшити на 5040 гривень. По школі пропонується зменшити видатки на 50 тисяч 500 гривень. Це по предметах, матеріалах зменшити на 21 тисяча 400, по харчуванню 91 тисяча, зменшення по водопостачанню зменшення на 1500, електроенергія зменшити на 43 тисячі. І збільшити видатки по 2240, це послуги. Це для того, щоб оплатити послуги з перевірки тахографів шкільних автобусів, техогляду, страхування автобусів, ремонту автобуса Вільнівської гімназії. І на окремі заходи по реалізації державних програм збільшити на 11 тисяч 400 гривень. Це для оплати навчання медичних сестер 4 чоловіка, які здійснюють щоденні передрейсові огляди водіїв шкільних автобусів. По клубах із матеріалів, вибачаюсь, на матеріали предмети додати 15 тисяч, це для придбання будівельних матеріалів для Саксаганського та Чумаківського будинку культури. І з послуг по клубах зменшити на 15 тисяч, як невикористані кошти. Все, хто за такі дані, виконком затвердив.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
І слідуюче питання – надання дозволу на переміщення по виконавчому комітету. Значить, по виконавчому комітету, згідно їхнього подання, із адмінперсонал із оплати електроенергії, тут тільки зміни робляться помісячно. Із листопад, на листопад додається 7231 гривня, а з грудня знімається 7231. Тільки помісячно. Поки на електроенергію, потім будуть додавати вже, коли більш конкретно буде знати, яка сума.
І по інших виплатах населення збільшиться на 215 тисяч. Це 85 тисяч на програму виконання програми соціального захисту населення. Це 5 тисяч допомога на поховання дітей, 40 тисяч допомога на лікування онкохворим, це 8 чоловік по 5 тисяч, 25 тисяч допомога на дороговартісне лікування, це 5 чоловік по 5 тисяч, і 15 тисяч це на поховання незахищених верств населення, це 3 чоловіка по 5 тисяч. І 130 тисяч додатково на виконання програми підтримки ветеранів війни та членів їх сімей. 20 тисяч – це одноразова матеріальна допомога військовим, це 10 чоловік по 2 тисячі. 50 тисяч – одноразова матеріальна допомога військовим на лікування, це 10 чоловік по 5 тисяч. 20 тисяч – матеріальна допомога сім'ї загиблого захисника або захисниці України, це 2 чоловіка по 10 тисяч. І 40 тисяч – це матеріальна допомога на придбання дров особам з інвалідністю внаслідок війни та демобілізованих за віком або за станом здоров'я, це 4 чоловіка по 10 тисяч. Із заходів землеустрою зменшити кошти на 144 тисячі із оплатою послуг, так як не використані ці кошти. І додати кошти на спеціальний фонд 30 тисяч, це внески до статутного капіталу «Аква», там необхідно придбати трубу для поточного ремонту. І з адмінапарата зменшити по 31,10 по придбання 71 тисяча та невикористані кошти, те, що планувалися на косілку. Все, оце такі видатки.
Хто за дану пропозицію? Голосуємо. Голосуємо. Хто за? Хто проти?
Слідуюче про внесення змін до програми сільської ради. Значить, в зв'язку із змінами фінансування вносяться зміни до програми у частині фінансування. Це програми соціальний захист населення на 25-26 рік, програма підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих ветеранів, членів сім'ї загиблих захисників, програма розвитку земельних відносин на території Саксаганської громади і програма фінансової підтримки для поповнення статутного капіталу критичному стратегічно важливому СКП «Аква» у 2025 році.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
І слідуюче питання про внесення змін до сільського бюджету. Вносяться зміни згідно подання виконавчого комітету і відділу освіти. Зачитувати ще раз їх.
Ні, не треба.
Це ті самі зміни, які тільки що говорили.
Ті самі зміни. Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Все. Дякую. На сьогодні питання вичерпані.
Дякуємо.
Більше немає.